Підготовка до всесвітніх ігор, які для неолімпійських видів спорту є головним стартом планети, у Карини тривала все її спортивне життя. Василівчанка неодноразова чемпіонка Європи та світу з сумо у своїй вазі. Незважаючи на юний вік, вона має неабиякий авторитет у світі. Тож вся підготовка до Бірмінгему у вихованки спортивного клубу «Хорта» проходила за кордоном.
Собрались сначала женской, скажем так, командой на Волыни, тренировались там, потом Коробкова Любовь Васильевна, это штатный наш тренер, как организовали они вместе с японцами сбор в Японии, и месяц мы были там до Всемирных игр.
Карина їхала на всесвітні ігри з прицілом на медаль. Але яким чином вона їй далася? Уперше в житті без особистого наставника. Заслужений тренер України Роман Білка у цей час залишався в окупованій ворогами Василівці. І дівчина знала, в яких умовах.
Я узнала, что он был в данный момент у русских в полоне, то было очень тяжело психологически. И не было никакой связи, ничего. Связь только появилась, когда уже закончилась борьба.
Може, це й додало спортсменці додаткових сил боротися не тільки за себе, а й за свого тренера. Жеребкування страшніше не буває. З чотирьох суперниць три японки, для яких сумо – рідний національний вид спорту. Проте Карина Колесник по більшості з них проїхалася танком. У підсумку срібна медаль всесвітніх ігор.
Было 4 встречи. Первая была американка, а все три японки. Ну, как бы помог Японии сбор. Мы проборолись, прочувствовали, скажем так, друг друга. Ну, а дальше уже такой больше психологический <laughs> момент.
Коли спортсмени наші показують такі високі результати, як друге місце, срібло на Всесвітніх іграх, це є великим святом для нас. Ми пишаємося такими досягненнями. Ми віримо в нашу перемогу майбутню як спортивну, так і нашу перемогу нашої країни.
Пауза у Карини Колесник була короткою. Наприкінці місяця чемпіонат Європи. І вже зараз дівчина відбуває на черговий навчально-тренувальний збір до Карпат. Звідти вона у складі національної команди України відправиться на континентальну першість. Дмитро Попов, Тетяна Пода, Ілля Гірник, телеканал МТМ.